Всім привіт! двадцяте травня. Працюємо. В цьому відео хочу показати, як працюємо з нуклеусами. Ось такі в мене є саморобні нуклеуси. Ось така його, в принципі, проста конструкція. П П С. Ось тут прорізали такі пази. От. І ця перегородочка стає прямо донизу. От. Тут зверху трішки є це щілини, тут то я їх поролончиком затуляю. Це такі неточності, але як на саморобний, то в принципі вважаю нормальний варіант. Простий. Коли потрібно, ось перегородочку раз підняв, об'єднав. Ось тут у мене це тут зимувало три донори, такі на нуклеусній рамці. Мені потрібні були плідні матки, я їх просто взяв, в один з'єднав, одну матку залишив, а ті дві до нього приєднав. От, а зараз залишились в мене маточники, то я вирішив трішки заселити нуклеусів. В принципі, тут пощастило, тут я зразу в верхньому корпусі е, знайшов матку, то тут далі вже е, якби дуже проста операція, просто відбираємо рамки. Ось одну розплодну, одну кормову. Тут я вже е, повідбирав рамки з таким такий печатний розплід. От. Печатний розплід я ставлю так до серединки, по дві. Сюди до серединки дві і сюди дві. От. І кормову даю. Є ще багато кормових таких, що із тут кристалізованим медом, оце я стараюсь такі брати. Бо я бачу, я поставив їх е, деякі сім'ї під засів, щоб було потім заселяти нуклеуси, а вони їх занесли ось так медком, то мені доведеться його відкачати, тому що його дуже, ну, їм не потрібно скільки. Ось такий ріденький медок. От. А ось такі рамочки я забираю на нуклеуси. Тут такий печатний розплід на виході, є ось сіренька бджілка, щоб е, якби, чим пошвидше якби, вийшла бджілка і в нуклеусі була нормальна обсидка. Так, це сюди. Ось тут також така гарна рамочка. Це ми ставимо сюди. От. Ось тут іще є хороші. Я, мабуть, ще ще один достану. Заселю зразу. Можливо, мені маточників на всіх і не вистачить на сьогодні, але хай вони будуть заселені, там день-два почекають, то я їх е, потім і позаселю, ну, матки, маточники їм дам.
Зараз покажу, це я сьогодні вже один заселив. Трішки раніше, зараз подивлюсь, чи там, е, як він. Це він вже пару годин тут і стоїть. Подивлюсь, а тут ось так бджілки. Я трішки дотрясав, е, то я дивлюсь, обсидка тут непогана. Сюди я вже поставив маточники. Ось вони тут всі висять. Ну нічого, я сюди ще в мене є пусті такі рамки, я їх з вощинку, вощинку підставлю, ну або сушнінку. Буду дивитися вже по, по силі. Якщо сильний, то можна вощинку дати, хай тягнуть. А слабшому то дам сушнінку якусь, може ще якось чуть-чуть розплоду, якщо слабий. Оце ось така конструкція. В принципі, я вважаю, зручно і дешево. Тому що я, якби, якщо там рівні руки, можна зробити це все, і воно якби тут П П С, тут обв'язка. Це я, до речі, переробив із магазинів. Я до своїх шестирамочників робив магазинні корпуса ось такі. Ось, ось такі. Потім бачу, що мені їх є багато, а я їх не використовую. Я вирішив доробити трішки днищ і криш. Попрорізали ось ці пази, повирізали перегородки і, в принципі, вийшли, я вважаю, такий досить непоганий нуклеус. А, і ще тут повибирали четвертя ось тут під рамки. Вважаю, вийшов досить непоганий нуклеус. От, тому беріть на замітку, кому потрібно. Все, дякую за перегляд. Всім пока.